Уваги, операція українських кіберфахівців вражає своєю масштабністю. Хакери ГУР знищили понад вісімсот серверів по всій Росії, включаючи військові, адміністративні та фінансові установки. Всі дані були видалені без можливості відновлення. Це серйозний удар по інфраструктурі противника і демонстрація того, що кібервійна є невід'ємною частиною сучасних конфліктів. Ну а американська розвідка не виключає можливості посилення агресії Росії проти С Ш А, особливо якщо Україні дозволять використовувати західні ракети для ударів по території Росії. Ну а наступна дуже важлива дата, а саме дванадцяте жовтня. Саме в цей день відбудеться наступна зустріч у форматі «Рамштайн», на якій обговорюватимуть подальші оборонні питання для України. На зустрічі очікується присутність президента Байдена та Зеленського. Це буде визначальним етапом у прийнятті рішення щодо постачання нової зброї.